Давайте будемо чесні, що всі, хто йдуть в силовий тренінг, не йдуть для здоров'я, а тому, що хочуть підлаштуватися під якісь стандарти краси.
Для чого тобі потрібно форму, чи там знизити вагу, чи ще щось. І це десь інколи лунає про тому, щоб комусь сподобатись.
Тренування – це про здоровий спосіб життя, але воно не має, ну, шкодити мені як людині. Ну, бо тоді що я переслідую?
Взяти, дивитись на Ісуса, так, і на розп'яття Ісуса Христа, і можна помітити там хорошу тілобудову.
Оця гіперфіксація приводить до розладів харчової поведінки.
Я можу з'їсти гречку і після того з'їсти згущенку.
От скажіть.
Харчування, так, це певна звичка.
Дбати про тіло, не опускаючи спасіння душі, дбати про душу, не опускаючи про здоров'я тіла.
Привіт, ми на подкасті зараз «Прийди і подивись». І я Андрій, тренер, тренер підприємців, бізнесменів, в майбутньому хочу бути і священників. Тому і у мене десь виникло таке питання. Однозначно, це буде як питання і до отця Василія. І в цілому це про тіло, як тіло пов'язано з духовністю, чи воно взагалі пов'язано, чи потрібно дбати про своє тіло, чи потрібно думати про форму свою, і наскільки взагалі потрібно в це поринати, і чи не потрібно в це поринати. Надмірно чи потрібно думати про це, чи можна і без цього. Тому десь питання таке хочу додати за вас, до вас. Чи ви, як ви думаєте, чи має бути тіло пов'язане з духовністю? Отець Василь.
Угу. Дякую. Мене звати отець Василь. Е, Я є священник вже чотирнадцять років і є одним із духівником, власне, програми, формаційної програми для молоді «Прийди і подивись». Знаєте, коли розповідають про священників зайвою вагою, то я трохи починаю комплексувати. Бо зазвичай в мене з тим проблеми немає. Тема спорту мені, ну, не можу що сказати, що зараз вона є близькою. Колись, ще навчаючись в школі, я грав в баскетбол, грав в нього досить добре, грав навіть в шкільній команді баскетбольній. Ну, зараз активність мого спорту то виглядає максимум це шашки і шахмати. Але я думаю, що здоров'я тіла і здоров'я душі, вони є взаємопов'язані, та, тому що людина, вона є духовно-тілесною істотою, та, і тому нам потрібно дбати і про здоров'я тіла, і про, про здоров'я нашої безсмертної душі.
Давайте, напевно, я е, задам своє питання, оскільки я не тренер, е, силові тренування – це просто моє хобі. Але е, насправді я розумію, що для мене тренування – це не про здоров'я, тому що в силовому тренінгу це ще треба постаратися, щоб хребет в тапок не висипався, е, очі на останніх повторах не повилазили. Е, і в такому плані. І для мене це насправді про перебудову тіла, про свої якісь, е, не знаю, про характер. І коли ти... Мені цікаво, як ставиться до цього церква, тому що в один момент це стає справді способом життя. І можна сказати, що культивацією, тому що ти намагаєшся постійно добрати білок, додаєш якісь добавки до свого раціону, креатини. І чи це не виглядає зі сторони духовності як щось земне?
Mm.
Е, те, що ми не заберемо з собою на небеса, і те, що ми тут культивуємо і робимо ніби ідола на землі.
Mm. Ні, тут, власне, потрібно пам'ятати про міру і пам'ятати про межі. Та? Тобто тут, ну, все має бути співмірним. Та? Тобто, якщо я дбаю про тіло, та, тобто я тоді не менше маю дбати і про спасіння своєї душі, та? Тобто про, свій, про свою духовність, свій спосіб духовного життя. Та? Бо може бути такою загрозою, та, що тіло перетворити на якогось ідола, та, тобто і тільки дбати про те, як тіло буде виглядати. Також важливо є пам'ятати, в які сенси я це вкладаю, та, тобто для чого я це роблю, та, тобто що, що я цим хочу показати. Якщо це є про здоровий спосіб життя, ну окей, це нормально. Але якщо це є щось, щось інше, та, тобто чи пропагування, чи профанація чогось, ну то я думаю, що це також не є окей. Та, тому завжди важливо є пам'ятати про цю золоту середину. Та, ну, можливо, деколи навіть є, що людина, яка хоче максимум докласти зусиль щодо фізичної форми, щоб гарно виглядати як хлопець чи як дівчина в, в колі чи в товаристві своїх друзів, однолітків, та деколи може і вживати і шкідливі речовини, та, тобто, щоб, можливо, навіть пришвидшити процес, та, і це також не, не є, не є добре, та, тобто, воно якби мало би бути все співмірним.
Ну, окей, давайте будемо чесні, що всі, хто йдуть в силовий тренінг, не йдуть для здоров'я, а тому, що хочуть підлаштуватися під якісь е, стандарти краси. Тому що зараз більше переважає не оця худоба, а оця м'язистість. І всі йдуть. Я казала своєму тренеру, що е, я вважаю, що всі, хто тренується в силовому тренінгу, є мазохісти. Я не знаю, чи зі мною погодиться Андрій. Тому що, ну, реально ти себе приходиш вбивати. Окей, не дуже гарно звучить, але приходиш вбивати в той зал, щоб розрушити свої м'язи, щоб вони виросли. І я не знаю, чи це окей взагалі, що люди, тобі Бог дав там таку фігуру, а ти хочеш там собі щось доростити, щось переробити, чи це Не знаю, як, як ви це сприймаєте?
Дивіться, в першу чергу, це не має бути понад міру. Тобто тренування, якісь заняття спортом, вони не мають шкодити здоров'ю людини, бо тоді, якщо це мене вбиває, ну то тоді спосіб, про яке здоров'я я говорю, та? Тобто як, якого способу я тоді здоров'я шукаю, і як я хочу проявити те, що є здоров'ям людини, коли мої тренування, ну, коли хребет в тапочок, ну, то це, це тоді це не про тренування, та? Це і коли це після тренування консультації з, з якимось травматологом, ну, це також не, не про, не про тренування і не про здоров'я. Та? Тобто тому тут важливо є пам'ятати, що тренування – це про здоровий спосіб життя, але воно не має, ну, шкодити мені як людині. Ну, бо тоді що я переслідую?
До отця Василія хотів задати таке питання. Хочу сказати те, що зараз помічаю, що багато, просто в мене, в моєму досвіді, зараз до мене приходять не одна одинока людина. І вже насправді одинока людина вже, тобто десь, ну, просто розійшлись, так?
Угу.
Чоловіки тридцять п'ять плюс, жінки також. Приходять тренуватись. У мене таке запитання є зазвичай, тобто це діагностую людину, чи я можу їй допомогти, і вона, тобто десь кажу, для чого тобі потрібно, так? Так, для чого тобі потрібно форму, чи там знизити вагу, чи ще щось. І це десь інколи лунає про тому, щоб комусь сподобатись. І для мене до вас питання, чи повинно так бути, чи потрібно, можливо, комусь іншому подобатись. Десь мені хочеться від вас щось почути, як ви е, скажете щодо цього.
Ну, я думаю, в першу чергу треба навчитися подобатися собі. Та, тобто приймати себе такою людиною, якою я є. Та, тобто, можливо, недосконалою, можливо, не завжди з доброю вагою чи з добрим самопочуттям, але важливо це пам'ятати. Та, що, ну, в першу чергу пам'ятати, що мене таким любить Бог. Чи такою мене любить Бог, такою людиною, якою я є, з, як і з зовнішніми моїми проявами, так і внутрішніми. Щодо того, щоб подобатися іншому, я думаю, що людина, яка буде готова цю людину прийняти в своє життя і з нею мати стосунки, то я думаю, що вона її буде приймати такою, якою вона є. І деколи здається, що це може бути також в певній мірі якоюсь втечею. Та, тобто це, це, і ці втечі є різні насправді. Та, це може бути спорт, це може бути, це може бути церква, це може бути молитва. Хоча це, ну, втікати від труднощів і заповняти це іншими речами, це також неправильно. Та? Тобто воно якби має бути все, все правильно і все співмірне. Тобто воно має бути те, що мені допомагає, а не те, що заміняє те, що воно мені не може дати. І тому тут важливо мати завжди цю золоту середину.
Десь півроку тому я розпочав робити йогу.
Угу.
Розпочав робити йогу, і у мене я відчував насправді в тілі багато якихось таких зажатостей до, до, розпоч... до, до йоги. Відчував в тілі десь в спині, в плечах, ще десь в грудях, в колінах болі були. Коли я почав робити йогу, я відчув, як реально ці м'язи почали розслаблятися, я відчув там м'язи якісь хребта більш ще сильніші. І при цьому, що я займався постійно, і в мене, тобто, були силові навантаження і так далі. Ну, і тут все ж таки йде також, тобто, коли ти, ну, йога, це як десь також певна дихальні вправи, не тіл, і не тільки дихальні вправи, бо там є певні якісь медитації. Е, Тому мені цікаво, як церква до цього ставиться, і взагалі, чи це сумісне, чи не сумісне, чи варто це взагалі поєднувати.
Ну, в першу чергу, треба пам'ятати, що йога це, це не тільки про, про вправи, про певний спосіб вправ чи про певний спосіб дихання, це також про медитацію. І це, власне, є, ми це, це до нас прийшло із східних релігій, та? Тобто йога – це також є якби заглиблення в себе. Ми, як християни, також маємо медитацію, і ми також можемо медитувати, тобто роздумувати, заглиблюватися. І першим це, власне, є Слово Боже, тобто читання Слова Божого і роздумування над ним. Бо, читаючи Слово Боже, я маю нагоду побачити себе крізь світло Слова Божого. Йога – це, навпаки, є заглиблення в себе, але тоді також виникає питання, скільки в мені є ресурсу, що я можу заглиблюватися в себе, та? Тобто це є певна межа, та? Бо людина має свій рівень і все. Та? Тобто Слово Боже, воно є безмежне, Бог, Бог діє безмежно. І тому дуже часто є, що людина, яка практикує йогу, там вона доходить до якогось, до якоїсь межі, ну, до якогось свого внутрішнього рівня. І далі вона вже не, не знає, що робити, або не має що робити. Та? Ну, бо в неї є, в кожного з нас є певний ресурс, як людей. Але, власне, Слово Боже – це є те, що дає нам безмежний цей ресурс, бо Бог нам відкривається. І тому е, важливо є пам'ятати, що йога – це, тільки, це не, про, не тільки про вправи, е, про гімнастичні спра- е, вправи чи що інше, але це також йога – це є, це є духовність.
Угу.
Та? Але, власне, це є східна духовність, і тому я би радив, якщо займатися медитацією, та, тобто, то роздумувати над Словом Божим, що мені міг Бог, що мені мій Бог хоче сказати.
Угу. Угу.
Бог нам завжди має що сказати, тільки то не треба боятися його слухати.
Ви зараз говорите просто про мене, насправді, <laughs> тому що реально в той час, десь коли зосереджувався та на собі, умовно в йозі, та, До цього у мене було практика Біблії щоранку, півтори або два роки щоранку було. І тут, тобто, я пішов на певне навчання, і там застосовували оце йогу. І якраз коли почав використовувати йогу, почав щось думати, а можливо, тобто, обирати, так? І пріоритетом на той час реально так було, я це розумію, і це вже зараз про це говорю. На той час було важко комусь з цим поділитись. І е, реально обрав йогу. Суть в тому, так як ви сказали, доходиш до якогось певного періоду, і реально пройшло півроку, і тут я щось замислився, почав, так як ви кажете, до якогось дійшов періоду і думаєш, а що далі, так? І справді Бог мене, бо я продовжував, ходив до церкви, як і ходив, тобто щонеділі, і Бог мене знову повернув до Божого Слова. І зараз у мене далі продовжується бути в моєму житті Боже Слово. І я розумію, що то, тобто, та якби воно трошки мені щось допомогло, умовно, та якісь зняття якихось тих, також тригерних точок, тобто десь е, болів, і також було певних е, якихось в голові. Е, і, але все одно, істина є одна, і я це вже тепер спізнав і зрозумів на своєму досвіді, і куди би я не йшов, все одно мене вертає туди <laughs> і до, до, до Божого Слова все ж таки.
Будь-який досвід – це є досвід, та, і треба вміти його приймати, це, це нормально, та, тобто абсолютно. Дивіться, у мене також є питання до вас, та? Тобто ми, ну, ми тут з вами говоримо про, про спорт, про е, тренування, та? Тобто, але ж е, от культура харчування, та? Ми деколи бачимо, що ну, молодь, ну, реально вона їсть, їсть фастфуд, та? Тобто потім думає, що мені робити, щоб там позбутися лишньої ваги чи поправити своє здоров'я. Та? І от, можливо, також вартує, ну, говорити про, про правильність харчування, та? Тобто і тоді, ну, і відповідно, і про здоров'я.
Добре, тоді я дам, думаю, що щось десь Аліна. Е, скажу так, е, це все харчування, так, це певна звичка. Е, все, що ми їмо кожного дня, це в нас якась певна звичка, яку ми звикли. Якщо взяти, наприклад, е, моїх батьків, вони протягом років, відколи я знаю себе, вони їдять певну їжу одно, однакового типу. В один момент я зрозумів, що, тобто, дивлюсь на маму, на тата, тобто мені та форма, яка в них, ну, десь не так подобається, як якихось там спортсменів. Я почав досліджувати, думати, а як вони їдять, що вони їдять, щоб в них була така форма. І все ж таки тут мова йде про тіло, це все ж таки про харчування. Однозначно, і це, якщо взяти в співвідношенні з спортом, це вісімдесят відсотків, я вважаю, на мою думку, вісімдесят відсотків це харчування, двадцять відсотків це вправи і ті похідні дії, які можна взагалі. І стосовно звичок і харчування, тож якщо Ти сформував певну звичку до здорового харчування, то протягом там двох-трьох тижнів воно вже сформується, і ти вже будеш далі харчуватися. Все ж таки, я зараз, якщо в мене була лекція нещодавно, я проводив для дітей футболь, футбольної команди «Рух» в Франківську, то вони були діти, так, п'ятдесят дітей було.
Угу.
Не слухають, це, звісно, що слухають, але я кажу, типу, щоб ви дали батькам це подивитися. І я говорив в першу чергу, батьки, формуйте ви звички інші, харчові. Якщо ви бачите, що щось недобре з дитиною, тобто вона щось, ну, тобто з тілом, то по-любому щось ви недобре е, доносите до них. То якось так все ж таки.
Е, я би хотіла додати, напевно, про харчування, що е, тут дуже не вартує гіперфіксацію таку робити на харчуванню і забирати від себе оці всі такі земні блага, тому що в житті і так мало задоволення, е, і, і воно дуже часто, оця гіперфіксація приводить до розладів харчової поведінки.
Угу.
Я це дуже на собі сильно відчула, тому що пережила і ер ха пе, і булімію, просто тому що, не знаю, років п'ять тому було оце чисте харчування, чисте харчування, е, займайтеся своїм тілом. І е, якщо ти не маєш ще такого нормального сформованого майндсету, ти дуже підеш в радикальність, я вважаю, тому що спочатку це все починається з чистого харчування, потім це все починається калоріями, сімсот калорій в день, потім ти вже їсиш більше, але в тебе починається булімія. Тому я вважаю, що е, потрібно зважати на самопочуття, е, не можна відмовлятися повністю від всього оцього кайфового, від цих снікерсів на світі, що це також потрібно для нашої менталочки. І просто важливо дуже вписуватися в КБЖУ. І я вважаю, що спорт дуже в цьому допомагає, тому що коли ти тренуєшся, ти все-таки думаєш, як добрати білок. Якщо ти з'їв нормально білка, ти вже не будеш хотіти оцих всіх солодких штучок багато. І тут ще таке про власну внутрішню опору, що деколи оця гіперфіксація на цьому всьому може перелитися в дуже нездорову штуку.
Отець Василь, ви як думаєте?
Ну, дивіться, для мене, знаєте, тематика здорового харчування – це, знаєте, це родом з дитинства. Я родом з сільської місцевості, тобто для мене це, ну, знаєте, здорове харчування – це те все, що в нас було вдома, і те все, що ми вирощували, та, і тому в мене якби з цим, з цим проблеми немає. Та? Тобто в мене немає цього, що я можу чогось їсти, чогось не їсти. Та? Тобто в мене деколи немає часу їсти. Та? Тобто я можу як з'їсти і овочі, і фрукти, можу з'їсти і, і м'ясо. Вибачте, мене деколи пробиває, я можу сісти собі, з'їсти пів літри вареної гущонки і ходити щасливий. Та? Тобто і мені воно нормально, та, та й все. Та, ну, тобто, і я, я, ну, тобто, я тим не, не комплексую.
Угу.
Та? Тобто, можливо, я знаю, що мені як без цього нічого не буде, та? Тобто, бо Я, я залишуся таким, яким залишуся.
Угу.
Але, але я також є батьком трьох дітей, і ми дітям стараємося давати здорову їжу. Та? Тобто, але ми в першу чергу це те, що ми самі вирощуємо.
Можна питання?
Угу.
<laughs> Як ви думаєте, оце наше бажання там схуднути, е, набрати, це все-таки ж про те, щоб комусь подобатися? Ну, принаймні в мене так було. Я хотіла, напевно, я думаю так, хотіла визнання між людьми, що я така класна, худенька, красотка. Е, але, типу, опору було треба шукати не там.
Угу.
Опору треба шукати було в Бозі, що я маю подобатися йому і собі. Все решта це вже так, ну, типу, чисто бенефіт. І як ви вважаєте, чи оці ось розлади поведінки, якісь проблеми в тому плані, е, чи це дійсно пов'язано з тим, що люди не шукають опору в Бозі, а шукають якогось визнання?
Я думаю, що це також про стереотипність, та? Тобто, коли є певні стереотипи в суспільстві, або суспільство їм нам ці стереотипи навіює, та? Тобто, і людина може підпадати під ці стереотипи, щоб подобатися, та? Бо зараз є такий стереотип, чи зараз є такий тренд. Але, власне, це вміти приймати себе таким, яким я є. Ну, вибачте, мені до мого росту, згідно всіх норм, мені бракує п'ятнадцять кілограм, але якби я себе приймаю таким, яким я є, та, тобто я цим не комплексую. Е, тому тут важливо є, та, те, що ви говорите, е, це друга заповідь любові нам дуже гарно про це говорить, любити ближнього свого як самого себе. Та? Тобто, як ти можеш полюбити ближнього, якщо ти себе не любиш? Та? Тобто, це вчитися любити себе такою людиною, якою ти є, своїми слабкостями, недосконалостями, можливо, не завжди ідеальною фізично, але, але любити. Та? Тобто, і, і, бо Бог мене таким любить. Та? Тобто, це не значить, що я не, не маю дбати про своє здоров'я. Але, власне, це, це не є, це, скажімо, це не має стати якоюсь умовно релігією, за якою я маю бігати, але забуваючи про головне, та, тобто, але потім, знову ж таки, живучи в комплексах, я буду, я можу поправляти своє здоров'я, але в мене потім будуть інші проблеми, можливо, що стосується психічного здоров'я чи чого іншого, та відчуття якоїсь самооцінки. Та, тому тут важливо є навчитися себе приймати таким, яким ти є, та, та й все.
Ви сказали, тобто стереотипи, так, що навіяння якихось стереотипів людей. Для мене, як-не-як, як може би це не звучало, зараз важко, ну, може не важко, це радісно все ж таки, бо Ісус нас спас, взяти, дивитись на Ісуса, так, і на розп'яття Ісуса Христа, і можна помітити там хороше, хорошу тілобудову. Все ж таки, Е, мова йде реально так, бо ну, де, де не помітиш, все ж таки дивишся, чи це можливо так було, чи можливо так не було, але я десь в глибині душі вірю, що дійсно таким Ісус був. І для мене він є наставником, навіть взяти так, він мав хороше, хороше тіло. Так і десь мова зараз йде про те, що дуже технології розвиваються, дві тисячі років пройшло, так? І зараз їжа гіперкалорійна, все абсолютно калорійне, так, зараз ми поговоримо ще про ер ха пе, розлад харчової поведінки. І про калорійність, про те, що ми сидимо, ми не ходимо, не рухаємось, так, тобто їздимо всюди. І десь розуміння в мене є таке, що тобто, їжа була простою тоді, всюди ходили пішки, і, в принципі, тіло таке, тілобудова така була в людей. Тож зараз ще скажу те, що справді я, розпочинаючи взагалі тренуватись, ти зараз, Алін, кажеш, що комусь хочеться подобатись. У мене таке, у мене був інший досвід. Я все ж таки хотів, тобто десь займався і робив це не, не для того, щоб комусь подобатись, а для того, щоб реально якось себе пізнати. Чому пізнати себе? Бо я від, від цього, ну як задоволений. Задоволений, звісно, що це от починаєш почувати себе краще від спорту, так? Е, харчуєшся класно, ти помічаєш, що якісь думки трошки інші, якось ти по-іншому вже мислиш. Е, ну і десь у всьому порядку почав туди йти. І е, реально так, що е, почав, змінив себе, якось пізнав себе і вже такий розумію, а, я вже можу, тобто, комусь допомогти, і тому якось став тренером. Е, стосовно ер ха пе, е, мова теж, ти так сказала, хочеться солодощів. Так, я вважаю, що хочеться, повинно бути солодощі, інша їжа, в принципі, повинно бути все. І тут важливо, щоб не було важ... дуже великих заборон. Бо якщо є дуже великі заборони і постійні заборони, то рано чи пізно так людина зірветься і буде їсти в ту їжу надмірно. Тут мова може йти навіть про якісь певні марафони. Так? Є три тижні марафон, є певний графік харчування. Е, дівчина заходить на цей, просто в мене заходить на цей марафон, скидає там п'ять, шість, десять кілограм за цей марафон. Вау, класно. За три тижні вона, тобто, вау, все, супер, далі я можу їсти все ок. І за, там, за, за декілька днів вага вертається назад. Е, і як взагалі... Як взагалі оце владнати, так? І чи, чи можна це владнати стосовно розладу харчової поведінки? Я вважаю, що е, перш за все це потрібно собі е, давати звичку не тимчасово похарчуватись, потренуватись, а давати далеко перспективно. Для чого мені це потрібно? Щоб я була здоровою і так далі. Коли це буде більш на далеку перспективу, щоб це як був спосіб життя вже, харчування і тренування, тоді це вже, в принципі, буде як, не буде таких розладів харчової поведінки, не буде це хотіти переїдати і так далі.
І все ж таки, якщо йде мова про солодощі, коли, чому хочеться солодощі, з своєї точки зору скажу, так, що солодощі, якщо дуже хочеться їх, все ж таки це через те, що не вистачає якоїсь крупи, каші, вуглеводів. Це справді так, і якщо їх є недостатньо, то воно може, може просто хотітись від цього багато солодощів їсти.
Ні, ну я можу з'їсти гречку і після того з'їсти згущенку.
От скажіть, це ж трошки ще й про менталочку.
Та й, та й, та й мені окей, так що це...
Угу.
Знаєш, в дитинстві оця така штука, поганий день був, треба себе похвалити шоколадочкою. Або, блін, таку класну роботу зробила, вальну тортика. Це ж теж про, не тільки про те, що ти вуглеводиків нормальних не добрала.
Ну,
Давайте, може, трошки вже перейдемо з теми
Ні, ну як ще, ще про тортик, якщо дружина спекла тортик і ти його не з'їсиш, ну то буде...
«Попробуй не з'їж».
Це що буде гірше, та? Тобто вага від того, що, що з'їв тортик, чи того, що ти не з'їв тортик, бо його спекла дружина. Так що це також, це, це вже про спосіб сімейного життя.
Давайте, може, перейдемо трошки з теми тренувань, але теж про тіло. Зараз дуже трендово <laughs> є робити татуювання. І я, в мене є п'ять татуювань, і кожен раз є запитання до мене, як я християнка, і маю тату, і, і кожен раз я змучилась відповідати, що це ніяк не впливає на мій стосунок з Богом. Що ви можете сказати на цей рахунок?
Ну, я думаю, що ну, завжди е, маємо звертати увагу на ціль, та? Тобто для чого я це роблю, та? Тобто, що я цим хочу показати, що, е, що це в собі несе. Та, наприклад, християни не копти, вони на зап'ясті роблять також татуювання, і це є ознака їхньої приналежності до, до християнства, та, тобто, бо вони, власне, є переслідувані. Тому завжди маємо дивитися на ціль, для чого я це роблю. Та, тобто, ну, знаєте, ніж – це також річ добра для приготування їжі, і в побуті ми без нього не можемо обійтися. Але коли він направлений в сторону життя іншої людини, та, тому він ста- може стати небезпечним. Тому важливо є дивитися про, про мій намір, та, тобто для чого я це хочу робити, ну, що я цим хочу сказати. Ну, але, знаєте, три куполи на плечах точно не додають, не додають побожності.
А в якому випадку ви вважаєте, що татуювання може стати якимось шкідливим інструментом?
Ну, я маю на увазі, що цей символ чи цей напис, що він в собі несе, що я цим хочу показати. Та, тобто, що, можливо, я не можу це публічно сказати, але я через певне татуювання щось, щось хочу комусь донести. Та, тому, тобто, це завжди про мій намір, для чого я це роблю, що я цим хочу сказати, чи, можливо, чим я це хочу комусь доказати. Деколи це може бути навіть такий, і я це особисто також зустрічав, коли підлітки роблять татуювання, і це є їхній такий бунт проти батьків, коли вони їх чомусь обмежують, і вони це, це, це можуть робити, тобто, щоб бути такими бунтарями, тобто, щоб зламати систему.
Тому завжди є про те, що я хочу цим сказати.
Як ви вважаєте, та, та що підсумком яким може бути, на вашу думку, стосовно тіла, здоров'я, харчування і взагалі цього всього?
Я думаю, що це, ну, підсумок може бути, ну, тобто це має бути все в комплексі. Та, тобто не можна, коли ми хочемо дбати і про тіло, і про, і про душу, та, тобто, і про ментальне здоров'я, тобто це має бути, власне, в комплексі. Та, тобто не можна щось одне залишити, а, а інше дбати про е, понадміру, та, тобто, тобто це все має бути, власне, в комплексі. Та, тобто і людина повинна дбати цілісно і про тіло, і про, про душу. Бо, власне, апостол Павло та, в першому посланні до Коринтян пише, та, тобто, що е, ті, що біжать, біжать всі радом, е, разом, але тільки один здобуває перемогу. Та, тобто, але біжіть так, щоб її осягнути. Та, тому тут важливо є нам є е, та, е, не опускати, дбати про тіло, не опускаючи спасіння душі, дбати про душу, не опускаючи про здоров'я тіла.
Дякуємо.